Нині стартувала конференція оборонних індустрій, для участі в якій до американської столиці прибули українські топ-посадовці. Які заяви вже пролунали, яка ситуація в Конгресі щодо пакету допомоги Україні? Розпитаємо нашого колегу журналіста Дмитра Анопченка, який стежить за цим візитом і, напевно, багато що бачив із середини. Вітаємо, Діма.
Вітаю, колеги, радий до вас приєднатися якраз візит.
Так, навзаєм. Ну, врешті, яка є оперативна інформація, так мовити, з перших вуст від тебе в контексті цих баталій, обговорень між демократами і республіканцями щодо виділення нашої допомоги? Чи перетиснули, можливо, станом на цю мить вже демократи республіканці в частині реформи покордоння і також нашій допомозі?
Дивіться, мені трішки складно коментувати Конгрес зараз, тому що я слідкую за візитом величезним українського десанту. Саме сьогодні стартувала українська оборонна конференція і дуже високий рівень представництва і міністр оборони, і глава Верховної Ради, щойно ви бачили фрагмент його інтерв'ю, і керівник Офісу президента, і так само дуже високий рівень представництва з американського боку. Буквально 15 хвилин тому, як я вийшов з будинку, де відбувається ця конференція, там і міністр оборони Остін, там і керівниця Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, і Пенні Пріцкер, спеціальна представниця щодо України. Тобто, давайте ми розділимо. Те, що відбувається просто зараз і відбуватиметься завтра, це українська оборонна конференція, де говоритимуть якраз про те, як залучити американські гроші і налагодити виробництво зброї у нас, на нашій території, оскільки вже є певні проблеми або відчуваються проблеми із тим, щоб отримати її зі Сполучених Штатів. Великий процес, масштабний процес, ну, все починається буквально на наших очах. Те, що ми почули, що така програма «Максимум» від України, хочуть, щоб за кілька років після закінчення війни щонайменше 10 українських збройних експортерів стали компаніями, які коштували би по мільярду доларів. Є цей процес, він починається просто зараз. Поки ми не говоримо про український експорт зброї, поки говоримо про те, як налагодити, щоб напряму була взаємодія між зброярями американськими і українськими. І навіть пані Пріцкер заявила, що буде таке єдине вікно. Всі чиновники американських державних структур під одним дахом, до них можна буде звертатися, щоб максимально оперативно ці питання вирішувати. Тобто це один процес. Інший процес. Українські урядовці, які прибули напередодні до Вашингтона, якраз використали цю можливість, щоб поговорити про допомогу, про те, що, розумію, всіх нас і наших глядачів цікавить. Зустрічалися вони в Білому домі із Джейком Салліваном, радником президента із національної безпеки. Це головний переговорник, головна контактна особа щодо України і щодо всіх цих процесів. Паралельно були тут, в Конгресі, де я зараз, і говорили, зокрема, із паном Джонсоном, спікером Нижньої палати.
Що ми знаємо станом на зараз? Станом на зараз дійсно є певні затримки. Я би не говорив слово проблеми, але затримки із ухваленням цього пакету. Затримки пов'язані здебільшого там із процедурними питаннями, із тим, що є певне політичне протистояння між республіканцями і демократами, внутрішні проблеми. І через це демократи не хотіли голосувати за кордони, республіканці хочуть, щоб це було частиною пакету. Тобто, дивіться, абсолютно відверто, є певні внутрішні чвари, але вони не стосуються України, вони не стосуються рівня підтримки України. І те, що вчора я почув від голови Верховної Ради, була можливість з ним поспілкуватися вчора ввечері, він якраз сказав, що є кілька дуже важливих принципових моментів. Перший принциповий момент, найважливіший, те, що зараз у вас пролунало від нього в інтерв'ю в ефірі, що Україна готова забезпечити максимальну прозорість. Якщо спікер Нижньої палати Джонсон сказав, що ми хочемо від України прозорості, це одна з умов, за якою республіканці готові дати голоси. Так, цю прозорість Україна готова забезпечити, не чекати, поки попросять, а вже зараз сказати, відкрити, дати можливість переконатися, що кожна копійка, кожна єдиниця зброї, яка надійшла, що все це є, і гроші витрачені, ну, цільовим чином. З іншого боку, те, що я чую від членів української делегації, що дуже великі сподівання. І це, в принципі, те, що вони, я наскільки розумію, чули від американських співрозмовників, що незважаючи на те, що є певні затримки, все одно є хороші шанси, щоб пакет, український пакет, був затверджений до Різдва. Колеги.
Щодо сподівань абсолютно зрозуміло, але хотілося б ще почути про конкретні, можливо, аргументи, що ви чуєте в кулуарах, що ви чуєте, розмовляючи із представництвом України, так, на цій конференції оборонних індустрій, так, адже ви вже зазначали, що Україна представлена дуже високо. Які, можливо, конкретні аргументи озвучують українські політики, аби переконати американців?
Я про це теж особисто запитав своїх співрозмовників, українських топ-посадовців, які сюди прибули, і почув, що головне такий, ну, наприклад, образ навів вчора голова Верховної Ради в розмові зі мною. Він сказав, що те, що відбувається між нами, це дорога із двостороннім рухом. Так, ми маємо робити кроки назустріч Сполученим Штатам, щоб продемонструвати, наприклад, нашу відвертість і нашу відкритість. Але з іншого боку, будь-яка затримка, вона миттєво позначається на тому, що відбувається на фронті. І це найголовніший аргумент, це найголовніше, що зараз кажуть українські посадовці під час будь-яких зустрічей, що з Остіном, що з виробниками, представниками американської індустрії, що, наприклад, із Салліваном чи тут в Конгресі з Джонсоном. Вони кажуть, розумійте, що ваші внутрішні політичні чвари, вони впливають безпосередньо на хід кампанії, на хід того, що відбувається на фронті. Ну і вони забирають життя. Життя – це найважливіше. І ви знаєте, я коли запитав вчора голову Верховної Ради, що я сказав, ви ж їм очі в очі дивилися, що ви в цих очах побачили розуміння? Він сказав так: я побачив, що мене не тільки чують, але й розуміють, що це важливий аргумент. Він, можливо, знаєте, не політичний, він більш емоційний, але ну всі люди, Америка теж кілька війн пройшла, і цей аргумент спрацьовує. Тому це найголовніше, що кажуть зараз українці, що країна готова до прозорості, країна готова до звітності, країна готова максимально до цього сприяти, показати, і якщо є питання у конгресменів, надати якісь аргументи, чи дані, чи цифри, все, що хочуть. З іншого боку, головний аргумент української сторони, що дивіться, від того, що через ваші політичні чвари, вибачте на слові, затримається допомога, це напряму впливає на події на фронті, і давайте думати про це. Те, що відбувається тут в Конгресі, теж, наскільки я чую, і чую багато в кулуарах, і від помічників конгресменів, і від самих конгресменів, з якими доводиться перетикатися в конгресових кулуарах. Вони кажуть, що дивіться, у нас немає проблем із підтримкою України, у нас немає проблем здебільшого, окрім там радикальної невеликої частини, і з тим, що є розуміння, і навіть у спікера Джонсона він говорив про це. Якщо ми домовимося щодо внутрішніх проблем, щодо кордонів, щодо певних там розбіжностей, щодо фінансування важливих для республіканців питань, ми будемо готові підтримувати Україну. Тобто те, що я чую, чим хочу з вами поділитися, що дивіться, ця затримка, ці проблеми, ці чвари певні політичні, які є тут в Конгресі, це не про Україну. Це дійсно зараз між республіканцями і демократами, на жаль. Але по великому рахунку і шанси хороші, і сподівання хороші.
Ну, проблема не проблема, але республіканці і демократи роками сперечаються з того чи іншого питання. Будемо сподіватися, що їх протистояння все ж таки не віддзеркалиться на нашій підтримці. Дякуємо, Дмитро, за таку розлогу інформацію. Як завжди, від тебе, Дмитро Анопченко, журналіст з Вашингтона, був щойно.